Це наш двір. Ми ну, стараємося для наших дітей, це наше майбутнє покоління. Тут багато дерев вирізали, і ми стараємося, щоб було гарно для дітей.
Це Марина, і вона разом зі своїми сусідами навели красу у своєму дворі. Мешканці декількох будинків у мікрорайоні поблизу зупинки Героїв УПА об'єднались і вирішили провести невеличку толоку.
Посадили дерева, пофарбували майданчик. Гарно ж? Гарно. І може, ми будемо, може, наш двір стане прикладом якимсь іншим дворам.
До такої важливої справи долучають і дітей. Малеча з ранніх літ вчиться бути частиною активної і відповідальної громади.
Сашуня, приймаєш участь?
Так.
Поливаєш дерева?
Так.
Тобі подобається?
Подобається.
Да?
Так я сама роблю, що я попало, я можу пускати на горці. Просто робити, ну я не знаю іншого хлопця. І він не знає мене тут.
З різними дітками граєшся, да, дитина?
Так.
Ну і добре.
З Платоном, з Раїмом, з мамою, з папою.
Спільне дозвілля дітей та дорослих – це чудовий спосіб показати молодому поколінню на власному прикладі, як варто піклуватися про природу та екологію.
Викопували ямки, потім садили дерева, поливали водою і закопували.
Потрібно, щоб повітря було дуже чистим і щоб робити фотографії красиві.
Потрібно, щоб.
Мотивація у мешканців мікрорайону проста – зробити краще для себе та своїх дітей.
Потрібно не казати, що вас не влаштовує, а повинно, ну, потрібно старатися для цього щось робити. Знаєте, як кажуть, що чисто там, де е, не смітять, а не там, де прибирають. Приємно вийти на пофарбовану лавочку, на гарний майданчик, де ростуть дерева. В першу чергу це для нас.
Навіть такі незначні вчинки, як пофарбувати майданчик чи посадити дерево, можуть нести великі зміни. Цей приклад може надихнути й інших кременчужан. Кожна людина має зробити внесок у благоустрій своєї домівки, а не чекати цього від інших. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.